Виконуємо завдання два практичної роботи сім за підручником інформатика восьмий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. У практичній роботі пропонується використовувати архіватор сім zip. Якщо він у вас не встановлений на комп'ютері, то як його встановити на комп'ютер, ви можете переглянути у відео, посилання на яке з'явилося в правому верхньому кутку. Саме цей архіватор і ми і будемо використовувати у практичній роботі, хоча, якщо ви використовуєте якийсь інший архіватор, то думаю, що нічого тут страшного немає і можна використовувати і інший. Це вже на ваш вибір. Ну, я буду використовувати сім zip, як пропонується у практичній роботі. Нам потрібно створити архів з деякої папки. Дану папку вам підготує вчитель. Наприклад, в мене ось така для архіву. Тут є різні папки і файли. Або, можливо, ви самі підготуєте файли і папки для архівації. Для того, щоб заархівувати, використовуючи архіватор сім zip, взагалі-то найпростіше це використати контекстне меню правою кнопкою миші по папці, яку ви хочете заархівувати. Якщо Windows одинадцять, вибираємо показати додаткові параметри, Windows десять буде зразу ось таке меню. І ось тут вибираємо сім zip, додати до архіву. Ну, але коли, можливо, встановлювали сім zip, то в контекстне меню це не додалося, тому використаємо стандартний спосіб, тобто відкриємо архіватор, вибираємо пуск, усі програми, сім zip, сім zip File Manager, знаходимо папку, яку ми хочемо заархівувати. Ну і ось тут є проблема, що дана папка в мене знаходиться на робочому столі. Робочий стіл – це диск C. І знайти його ось тут можна, ну але трошки довго. Найпростіше, якщо у вас, наприклад, зразу ось тут диски, то ми стрілку вверх, вибираємо документи, знову вверх. Ось тут десктоп. Десктоп – це якраз робочий стіл. Ось, бачите, ось ця папка. Ну і тепер додаємо до архіву. Для цього натискаємо кнопку «Додати». Ось тут ми можемо вибрати назву нашого архіву, нехай буде така сама для архіву. А все інше можна не змінювати. Формат архіву, ступінь стиснення і так далі. Натискаємо ОК. Відбувається архівація. Залежно від об'єму файлів це може зайняти різний час. Давайте переглянемо обсяг папки до архівації триста сорок мегабайт і після архівації двісті шістдесят вісім. Тобто бачимо, що об'єм став менший. Тепер нам потрібно додати до нашого архіву ще якісь файли. Найпростіше це зробити. Відкриваємо в цьому сім zip даний архів подвійним кліком, звичайно. І якщо ми хочемо додати кудись, от, наприклад, сюди для архіву, або прямо сюди, або якусь окрему папку, то просто перетягнути. Давайте я додам ось такі файлики.
Виділяю їх і перетягую. Ви впевнені? Так. І бачите, вони ось тут вже додалися. Ну і тепер потрібно розархівувати. Розархівувати також було б найпростіше. Це за допомогою контекстного меню сім zip, розпакувати, розархівувати. Ну або використовуючи саму програму, виділяємо архів і натискаємо «Видобути». Тільки у зв'язку з тим, що я буду розархівувати те саме місце, хоча можна було б якесь інше. От вибираємо сюди і вибираємо, куди саме ми хочемо розархівувати. Якщо в те саме місце, і в мене вже ось тут є папка для архіву, щоб воно туди саме не розархівувалося. І давайте перейменую. От нехай буде для архіву два. Окей. Переглянемо. Так, все є. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!